Наші прекрасні ніжки протягом дня потрібні нам здоровими і активними, щоб виконувати всі ті завдання, які ми їм щодня ставимо, виконувати функціонально і обов'язково, що найголовніше, безпечно. Щоб своєчасно вмикалися саме ті ділянки, саме ті м'язи, які повинні працювати, щоб занадто сильне навантаження не падало на суглоби, зв'язки, щоб не перенапружувалися кістки. Саме для цього потрібна нам ця зарядка, щоб увімкнути рівномірно всі суглоби ніг, щоб розігріти всі найближчі їм ділянки м'яких тканин, щоб ніжки та сідниці наші служили нам довго та здорово. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, і я вас завжди запрошую, тренуємося разом із задоволенням обов'язково на здоров'я однозначно. І робимо не тільки активні, силові, якісь вибухові практики, хоча це дуже-дуже нам потрібно і необхідно, але також практики, які нас відновлюють, які готують наші зв'язки, суглоби, кістки, м'язи і так далі до навантажень, але що головне, до звичайного, функціонального, повноцінного життя. І саме перше, з чого ми сьогодні починаємо, це масажна техніка, будь-яка, яка вам зараз приємна. Трошки постукати, трошки потерти, крижі, стегна, суглоби, коліна, але обережно, гомілки також можна, і стопи, якщо є бажання, можна спуститися. І також друга техніка – це струшування. Навантаження дуже гарно йде з тіла, коли ми ось так струшуємо. Тож зробіть. І будемо ми робити сьогодні три основних вправи. Кожну вправу будемо десь по 10 разів, можна трошки більше. Також буде ще кілька додаткових рухів. Будь ласка, робимо все за своїми відчуттями, своя амплітуда. Якщо далі тіло не пускає, не треба, завжди обережно. І все це зробимо два підходи. І положення у нас буде три головних різних: сидячи, стоячи і лежачи. І обов'язково ми дихаємо. І як бачите, приклад першої вправи, я пропоную кілька варіантів положення рук. Оберіть для себе найзручніший і виконуйте так, як вам зручно. І ми вже почали. Пересуваємо наші стегна, коліна з боку в бік. Намагаємося тримати кути, коліна, гомілка стоп десь по 90 градусів. Якщо таз виїжджає, сковзує назад, Підтримуйте себе руками, обирайте ту позицію рук, яка вам буде допомагати. Старайтеся використовувати м'язи сідниць і витягуватися вздовж хребта за верхньою частиною потилиці вгору. Не закриваємо грудну клітку, не стискаємо ребра. Таз якби перекочуємо з однієї сідничної кістки на іншу. Струшуємо навантаження, трошки можна помасажувати ділянку кульшових суглобів. Порухати плечима, тут приємні кругові оберти назад. Далі підіймаємося, як нам зручно. Звісно, можна через опору на долонь, мені зручно так. І робимо глибокі присіди. Обираємо також положення рук, можна руками допомагати собі, коли ми внизу торкатися ними підлоги і якби відштовхуватися. І, до речі, на каналі вже є окреме відео, яке присвячене саме глибоким присідам. А також маємо серію коротких відео вертикальних, які присвячені глибоким присідам. Вони нам дуже потрібні, нашому інтимному здоров'ю в першу чергу, здоров'ю м'язів тазового дна, хребту, кістковій системі і так далі. Будь ласка, робимо обов'язково без відмовок. Можна долоні також покласти на якусь опору, яка перед вами, і допомагати собі. Куприк під час присідів направляємо в підлогу, а наші сідниці під час виходу вгору не стискаємо штучно, а передаємо енергію від стоп далі в м'язи ніг і сідниці. Знов черга струсити навантаження, трошки можна походити. Опускаємося, як зручно, на підлогу, щоб вже лягти. І лягати ми також можемо трошки зручніше і безпечніше через бік, а не через спину. Знаходимо нейтраль по тулубу, руки обираємо, як покласти. Коли вони аж вгорі, так більш складно. І починаємо робити третю основну вправу – мобільний плечовий міст. Наше завдання поетапно, поступово, знизу вгору та навпаки. Кожен хребець окремо підняти вгору до лопаток І потім зворотня від лопаток до тазу опустити на підлогу. Спочатку кожен хребець працює окремо, але тут же після відпрацювання хребця окремо, всі хребці разом. І ось так, як хвилею, рухаємо хребтом. Долоні можна покласти на живіт і споглядати, щоб живіт не вистрибував. Стопами від підлоги відштовхуємося. І як бачите, якщо згадувати, що ми поставили собі завдання працювати суглобом ніг, так, вони тут дуже активні, але хребет весь, а також, звісно, тоді і тулуб працюють. В ось такому варіанті а-ля дзвіночок струшуємо навантаження. Подаємо коліна до грудей, трошки можна попульсувати, маленькі пружинки зробити. І наше завдання тут витягнутися вздовж підлоги, вздовж хребта. І кілька обертів колінами в один бік по колу і в інший. Коліна якби вказують нам напрямок, але безпосередньо рух в кульшових. Ще один варіант – струсити навантаження. Часто цю вправу називають тарганчиком, струсити ноги вгорі. І повертаємося на сідниці, як зручно. Мені тут зручно і захотілося зробити перекат. Можна і вам також. Це додатковий масаж хребту. Але, ще раз нудно скажу, обережно, щоб не нашкодити кісткам. Не завжди наше тіло може бути готове до подібного масажу. Починаємо другий сет. Перша основна вправа. Присуваємо стегна коліна з одного боку в інший. Активно працює таз, присувається по сідничним буграм. Розуміємо, що такі ротації пересувають в комплексі все наше тіло. І тому тут важливо витягуватися вздовж хребта, тому що ми, якщо будемо горбитися, то ми будемо максимально затиснуті. Нам цього не потрібно, нам потрібна відкритість. І за рахунок пересування ми ще більше насичуємо себе різним корисним для тіла, як мінімум киснем. Струшуємо навантаження, рухаємо плечима, підіймаємося як зручно, готуємося, друга вправа, глибокі присіди.
Завдання витягуватися весь час. Будь-яку вправу робимо, витягуємося вздовж хребта. Дихаємо, нагадую, не затримуємо дихання. Знов струшуємо навантаження, руками також можна встряхнути. І нам вже повернутися на підлогу, третя основна вправа лежачи. Пам'ятаємо, що опуститися можна через бочок. Хвилею від куприка до лопаток і від лопаток до куприка спочатку підіймаємо таз і тулуб, потім опускаємо тулуб і таз. Окремо працюють спочатку кожен хребець, а потім вони знов разом. І так наш хребет постійно якби перетікає з одного стану в інший, то окремо, то разом. Якщо долоні розгорнути до підлоги, то можна їми трошки собі допомагати. Не закидайте голову назад. Намагайтеся, щоб відстань між підлогою і шиєю була не дуже сильною. Хребет, хребці шиї до потилиці ми якби розглажуємо. Ну ось основні вправи є. Коліна до грудної клітки, трошки попульсувати, довитягнути хребет, повертаємо стопи на підлогу, зробимо струшування навантаження і ще кілька обертів колінами, а по факту працюють кульшові, по колу в один бік і в інший. Цей рух, до речі, дуже класно розвантажує м'язи-ротатори, те, що дуже часто стискає наш таз внутрішньо. Ще трошки можна попульсувати, довитягнути хребет, тарганчики струсити навантаження, ноги вгорі. Не напружуйте обличчя, я підіймаюся перекатом. Ще приємно кілька обертів плечима і потилицю в цей час довитягнути.
Порухати головою обережно і підіймаємося вгору, як зручно. Струшуємо навантаження тут, руки, ноги. В цілому нашу зарядку ми вже закінчили. Ще витягнутися руки через боки дуже зручно. І згори вниз трусити. Остаточне навантаження. Намасте нам всім здоров'я! Ну і прекрасні мої, чекаю ваші вподобайки, чекаю, що ви повертаєтеся до мене, тренуватися разом і робити різні навантаження для нашого прекрасного тіла. Ну і ваші коментарі, як вам ця зарядка, які питання, які ще зарядки тренування вам цікаві. Спілкуємося та тренуємося разом. До зустрічі!